Микита Іванов склав З Н О з математики на максимальні двісті балів. Говорить, захопився цією наукою у шостому класі. Адже у цій школі математику вивчають поглиблено. Зізнається, було хвилювання.
Я сумнівався на кожному завданні, звич- е, більше всього на тестах, тому що втратити бал на тестах — це було дуже сумно б. А, Але найскладнішим завданням це була відкрита частина, останнє завдання, стереометрія та параметр, над якими над параметром я сидів більше сорока хвилин.
Вчителька Микити з геометрії вважає, що його успіх – це спільні зусилля.
Об'єднати і м, програму, і професійність вчителя, і бажання самого учня, і працездатність самого учня, і е, підтримка батьків. Е, Це все дає, звичайно, результат.
Світлана Наумович два роки викладала у Микити математику. Говорить, у хлопця гарна пам'ять та велике бажання навчатися.
Дуже часто він приходив уже на уроки готовий, з вивченим теоретичним матеріалом, самостійно працював по підручниках, а мене ще раз уважно слухав для того, щоб не втратити жодної дрібниці.
Цьогоріч більше половини випускників тридцятої школи обрали англійську мову для складання З Н О, розповідає вчителька Олена Остроконь. І дві дівчини набрали максимальні бали.
И Алевтина, и Анетка. Это
Алевтина і Анетка – це, безперечно, академічно обдаровані та проактивні учениці, які дуже багато працювали як аудиторно, так і вдома. В них успішна участь в олімпіадах з англійської мови і перемоги, участь у конкурсі творчого письма, писали блискучі есе у Малій академії наук. І за всю їхню працю вони отримали справедливу винагороду – двісті балів, результат їхньої великої титанічної роботи.
Алевтина Кравченко говорить, що вдячна вчительці за мотивацію. Додатково до З Н О готуватися не довелося, тому що на уроках отримала все необхідне.
Ці двісті балів для мене е, не тільки допомога у е, вступі до е, вищого навчального закладу, але й ще й е, приємний бонус, як нагадання того, що е, я можу досягти великих висот.
Інша учениця школи, яка теж отримала двісті балів з англійської, Анна Пруткун, розповідає, почала вивчати цю іноземну мову із дитинства, тому що її мама теж викладає англійську. Зараз читає книжки та дивиться фільми в оригіналі.
Я хочу вступити до університету Шевченка на факультет журналістики і соціальних комунікацій і хочу вивчати теж іноземні мови надалі. Мені подобається спілкуватися.
За останні десять років більше двадцяти учнів тридцятої школи отримали максимальні бали із З Н О, розповідає директорка навчального закладу.
Английский язык впервые в этом году.
Англійська мова вперше цього року. Ми знаємо, що цьогоріч у місті ми єдині. У нас зазвичай математика, фізика і біологія.
Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.